У місті Глиняни, що на Золочівщині, проходять роботи по каналізуванню. Як зазначено у звіті міського голови Глинян, каналізування міста розпочато на кошти, які поступили з Міністерства охорони природних ресурсів та навколишнього середовища в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року в сумі чотири мільйони чотириста тисяч гривень. За кошти, виділені у дві тисячі чотирнадцятому році, було закуплено обладнання для нових очисних споруд. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого році виділено тринадцять мільйонів гривень, котрі мають використатися до кінця року максимально ефективно. Яким чином втілюється проект по каналізуванню, розповів журналістам Золочів крапка нет та часопису «Народне слово» міський голова Ігор Шульга.
Власне, є ка ен ес, яка, яка має стояти на четвертій каналізаційній станції, насосній станції, і на п'ятій. П'ята то є на очисних спорудах. І камери переключення. Куди буде стікати вода, стічні води, і, власне, воно буде перекачуватися на очисні споруди. Власне, то підготовка їх пройшла основи, які мають бути закопані, на метрів шість глибину. І тоді після того вони мають, практично має бути повністю закопані в землю. Поховані, їх не буде видно, і буде тільки люки зверху. А решту практично все буде в землі, і підключення до, <clears throat> до електричної мережі, так само буде кабелем йти попід землю. Воно практично буде, ну, наверха його нічого не буде. Будем, ми запланували собі, що ми маємо зробити з досвіду німців, має бути на система, комп'ютерна система підключена буде до мережі, яка буде собі регулювати сама. Ми то вже почали працювати в тому напрямку. Ну, але поки що мережі, а там далі будемо бачити по ходу. Тут буде стояти та ка ен еска велика.
Ага, ага.
Тут. Потім кладуть мережу цього самопливного колектора. Він йде, він йде, власне, там до одної вулички, і там буде камера переключення, де буде з високого тиску переключатися на, низ, на низький, і на, на самопливний. І він тоді стікати буде до ка ен ес. Зараз, де ми знаходимося, то є перший, перший басейн. Басейн біля лікарні. Власне, лікарня в першу чергу би мала бути забезпечена каналізуванням. Бо як свого вони не мають зараз в даний момент. Мають, але воно практично вийшло з ладу, його не, не існує. От і тут є перший, перший басейн, і квартали, квартали людей, які побудовані тут, мають так само бути підключені. Дехто вже підключився до, до, до колодязів. Ну, а вже коли буде задіяно, тоді вже буде підключка безпосередньо до, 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 до каналізації будинків.
Давай, Юра, ти трошки
Має бути така.
Власне, то є чавунні, чавунні вставки, які, ага, то є чавунні вставки, які е, ну, скоби металеві то би ржавіли, чавун не ржавіє. От, власне, ті квартали, які є, вони вже пішли ніби е, Філатова, і той квартал, який є, він розділений по проекту, розділений ніби одна, в дві сторони має стікатися в КНС-ку. І тоді напірною має виходити на, е, на вулицю Мазепи, там має стояти ще один погашаючий колодязь, який е, передавати буде самопливом, буде передавати в КНС-ку третю чи четверту, я не пам'ятаю, третю вроді би. І тоді ж після того та КНС-ка буде перекачувати на КНС-ку четверту, яка буде попадати в очисні споруди. Ну, це так розроблений, проект дуже гарно зроблений, але ну, тільки треба його добити до кінця.
Ну там просто потом по трубам немножко больше.
Частина зараз, отак, та частина вже зроблена, та частина до, зроблена до цієї точки, де розрив є між ними. І зараз ми були от в тій частині от до цього ми, вони робили ті хлопці. Так. А друга частина, де ми були на четвертій канесці, то ми були тут, бачили, там, де е, канески лежать. І вже частина зроблена десь до цього, от десь такого. І от та, а, третя бригада, яка має приїхати, має робити е, от ту частину цього. Так, так, центральну частину буде робити.
Центральну частину.
Ну, власне, тут навіть показано ота територія. Е, в місті Глиняни була, була каналізація е, тільки підключена до будинків е, П М К, П М К сто вісімдесят п'ять. І очисні споруди, так само ж вони П М К сто вісімдесят п'ять виготовили було десь років сорок, напевне, тому назад. І вони дуже малий період, малий період дуже працювали, а потім їх передали на Глинянську міську раду. <clears throat> Попередники мої хотіли відновити їх, намагання були. І, можливо, би вдалося, якби було нормальне фінансування. Просто фінансування як, як такого не було. І, ну, звичайно, те, що планувалося, не було зроблене. Зараз використовувати старі очисні споруди нема змісту, бо в, потреба в очистці стоків міста, самого міста. От зараз по наших розрахунках ми зробили проектно-кошторисну документацію на одну третю міста. І вже на даний період потрібно триста п'ятдесят кубів метрів кубічних води очищати щодобово. А попередні очисні споруди мали змогу ті Ку двісті, то вони мали двісті кубів можливість очистити. Зараз в даний момент е, Ті по проектній документації потужності триста п'ятдесят кубів. Вони мають можливість нарощувати, збільшувати потужність, і ми можемо збільшувати об'єми очистки води. Ну, що будемо, що будемо планувати? Бо у нас ще інші вулиці, якщо навіть глянути на генеральний план, в генеральному плані є набагато більше вулиць, і де, де, де має бути обов'язково, має бути каналізування. Крім того, ми взяли з досвіду Німеччини те, що очисні споруди не обов'язково будувати в кожному населеному пункті. Вони більш, більш краща перспектива є, коли в одному населеному пункті побудовані очисні споруди, а до них тільки не йдуть мережі. Значить, на перспективу ми плануємо під'єднати е, Женів, воно належить до нашої міської ради, потім Перегноїв, Кривичі, е, можливо, і Словіту, бо то не дуже великі віддалі, віддалі всього-навсього якісь дев'ять кілометрів до Словіти, то є мізер. І Заставнянська сільська рада, Заставне, Коровичі, не, не Коровичі, Брешу, значить, можливо, і Коровичі. Коровичі мають очисні споруди, тільки но Дружба має свої, більше нічого немає. От, власне, розвиток тої самої каналізаційної очисної тої мережі взяти, якщо б ми брали з Німеччини, з Баварії, в них містечко Дінкісбюль одинадцять тисяч населення, а мережа в них сто шістдесят кілометрів мереж тільки є по каналізації. І саме головне, що вся система комп'ютеризована і на очисних спорудах працює позмінно, працює два чоловіки. І от я питав їх, добре, а є поломка у вас? В них є табло, і на таблі, на таблі показано, які КНСки в них стоять. Значить, лампочка червона і зелена. Червона загорілася, значить КНСка перестала працювати. Чому? Він заходить на комп'ютері в систему і ремонтує її з комп'ютера. Кажу, добре, а якщо ви комп'ютером не могли поремонтувати, що ви далі робите? Висилаю бригаду. Два чоловіки їздять на ремонт. Для мене то було взагалі новизна, але так чи інакше воно дало свій результат. От ми так само плануємо сюди, щоб підключити систему комп'ютеризування, і е, система буде виведена на очисні споруди, і, власне, там тоді люди мають працювати. Е, по, е, по проектній потужності на тій, на е, очисних спорудах має працювати зараз вісім чоловік. Тут у нас. Далі будемо бачити, бо не знаю, як, як розвиток піде, як ведеться в експлуатацію, тоді вже будемо бачити, бо ще досвіду, глиняни ще досвіду не мають каналізування. Власне, та каналізація, яка була, ну, будемо казати, вона зараз йде природна очистка. Якщо є канал два з половиною кілометри і є цей, природна рослинність, яка очищає ті стоки, так вона практично зараз є, то нема що ховати, бо дійсно то є, то є, наша, то є наша дійсність.
Ну, але ми будемо, маємо, маємо можливість, і зараз якраз використовуємо, бо на цей рік виділено нам з Міністерства охорони навколишнього середовища тринадцять мільйонів гривень. Минулого року, значить, каналізування ми почали робити минулого року. Проектно-кошторисну документацію виготовили були в дві тисячі дванадцятому році. Початок дванадцятого року, тринадцятий роки, почали виготовляти. Ми на даний момент минулого року використали чотири з половиною мільйони гривень, закупили обладнання для нових очисних споруд. Далі, цього року тринадцять мільйонів, ми плануємо зробити, власне, якщо по мапі дивитися, ми плануємо зробити басейн номер один, то є біля лікарні, басейн номер чотири, то йде напірка і самопливка йде до очисних споруд по вулиці Мельники. І другий басейн, центральна частина міста, Шевченка, Міцкевича, Мазепи, Котляревського. От ми плануємо таку частину зробити. Я думаю, що воно нам повинно вдатися, бо ще остався місяць до, до кінця завершення року. І гроші так чи інакше нам треба використати і треба зробити роботу. Ну і вимагаємо роботу робити якісно, бо то не на один рік, то, напевне, до кінця мого життя буде <laughs> і нашого покоління. Але воно має бути зроблено якісно. Ну, а далі будемо бачити по ходу. По генеральному плані можу показати навіть, кажу, те, те, що заплановано, бо то є одна третя частина міста, а ще дві частини міста треба робити проектно-кошторисну документацію для того, щоб підключити. І ще одне. Мушу поставити людей в рівні умови е, е, підключення до очисних споруд. Зроблена документація, припустимо, от е, частини за фос, е, фосі, то є Канеска номер, Канеска номер три, вроді би. Так, Канеска номер три. Е, є, крім цього, є вулиці Зафоса один, Зафоса два і Київська. Але її в проєкті не показано. Якщо виходить так, що їм треба тепер зараз виготовляти самим документацію і самим підключатися. Знову ж вертаємося до того, що ми одним людям даємо преференцію, а другим людей, людей ставимо на коліна. Зато мушу тепер зараз виготовити документацію на ті вулички, і щоб вони могли дати їм можливість підключитися. Бо ж так само тут є, знаєте, можна шукати людей, які за, які розуміють, що вони п'ють воду з керниць е, брудну, а другі розуміють, що вони, їм треба буде платити за то, за каналізацію, за очищення води. Ну, і є, є свої противники, є свої, є всі плюси, є, є мінуси, так.
Є за і проти.
От, власне, таке, таке що ці можна було сказати по цьому. А на слідуючий, на слідуючий етап, власне, ми, ми плануємо У нас є така проблемна частина, якщо ми зробимо центральну частину, центральна частина так само дуже проблемна. Є багато сміття, і, власне, люди, які мають воду, мають місцеву каналізацію. І водопостачання свердловини є в центрі міста. На перспективу маємо розвиток е, перенести у свердловину водопостачання, і те водопостачання має бути ніби за межами міста, е, постачатися ніби з такої сторони, з південної сторони міста, власне, там запроектовано по генеральному плані. І забезпечення водою має бути з тої сторони. Свердловина, яка є в центрі міста, маємо закрити. Але на даний момент мусимо її використовувати, бо інакше ми собі ради не дамо. Фінансування не було ніякого по водопостачанню і робили, припустимо, навіть ту саму башню, яку ми поставили, ми поставили своїми силами, практично без копійки використання бюджету. Помогли підприємці, Батенко поміг так само, з дружби вони давали крана свого, то так досить непогано, бо навіть в коментарях було таке, писало, що або та башня лежала давно вже, але її не ставили, а тут поставили. Але маєте результат, маєте безперебійна автоматика. По-перше, нема входу людини до того, щоб підкачувати воду. Колись, колись приходила людина, включала воду качати. Зараз нема, зараз автоматизовано. Туди тільки можна прийти, те, щоб кинути що якісь, якусь таблетку для того, щоб обеззаразити воду. Більше нічого там не треба робити. Ми досягнули до того. Але далі, так чи інакше, автоматизація мусить бути. Як минулого року ми, не минулого року, десь два роки чи три роки тому ми поміняли мережі раз чотириста метрів, потім ще п'ятсот метрів. І так вийшло, що ми майже частину, частину мережі не поміняли, але ще залишається якась частина. І знову ж таки, не затрачено ні копійки бюджету.
То водопостачання, так?
Так, так, так. Тут, тут воно практично буде пов'язано, бо от зв'язано воно зв'язано сміття і каналізація. Робимо каналізацію, рідкі стоки ми забираємо людей, значить тоді тверді побутові відходи. Проблема знову ще одна виникає. Ну, але то вже в порядку в процесі роботи буде все виходити.
Які організації виконують роботи і які будуть виконувати?
Значить, тендер по каналізуванню виграла е, львівська фірма «Енергомонтаж». Е, енерго, та, «Енергомонтаж». Вони почали, власне, вони є, е, мають завод по виготовленню тих самих полі, поліетиленових, поліпропиленових труб, і вони ж виготовляють свої очисні споруди, як каналізаційні насосні станції, так і очисні споруди, їхнє виробництво. Е, ну, це є бувший фізико-механічний інститут, який почав, виграв грант і створив підприємство. З субпідрядниками в них Фірма, київська фірма, яка виготовляла була, яка виготовляла, яка робила каналізацію в місті, в місті Львів. Ну, я зараз я вам скажу, яка, я точно не пам'ятаю, але я вам скажу тоді, бо якщо я знайду зараз їхню візитку. Власне, ми були з ними, ми були з головним інженером і з прорабом були на об'єкті зранку. Вони, власне, та фірма, крім, крім цього, зараз третя бригада, яка має виїхати, то буде Золочівська, то є Золочів Агробуд. Вони будуть починати центральну частину міста. Будуть робити, бо обіцяли, обіцяли, вчора мені обіцяли, що вони вже з понеділка виїдуть на, на місце на, на об'єкт.